Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми разом із їжачком послухаємо віршик про цифри. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Це цифра один, малята. Цифра один. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Цифра два. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Цифра чотири. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Цифра п'ять. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліва зігнута вона. Це, дітки, цифра шість. Сім на косу дуже схожа, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай іде траву косити. Цифра сім. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Це, дітки, цифра вісім. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Цифра дев'ять. Ну а десять, ну а десять, так писати доведеться. Стовпчик, нулик поєднати. Ось і все, що треба знати. Молодці, мої малята! Їжачок, дякую вам за те, що ви послухали віршики про цифри. А зараз ми повторимо всі цифри, як вони є.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, мої малята, до нових зустрічей!